Говард Філіпс Лавкрафт в співавторстві з Сонею Грін. Жах на Мартін-Біч. Мені так ніколи і не довелося почути жодного, бодай більш-менш адекватного пояснення жаху на Мартін-Біч. Попри значну кількість свідків, годі знайти два однакові записи, а у свідченнях під присягою, зібраних місцевою владою, є безліч розбіжностей. Можливо, така неоднозначність і природна з огляду на нечувану природу самого жаху, на паралітичний переляк, що охопив кожного, хто з ним зіткнувся, і на зусилля, які фешенебельний готель на гребені хвилі поклав на замовчування розголосу, здійнятого статтею професора Агона, чи притаманні гіпнотичні сили тільки відомому сьогодні людству. Всупереч цим завадам я хочу запропонувати цілісну і послідовну версію подій. Я ж бо спостерігала ту страхітливу з'яву, і я переконана, що про неї слід звістити людям з огляду на жорсткі перспективи, що відкриваються за нею. Мартін-Біч знову став популярним водним курортом, але я здригаюся, як тільки думаю про нього. Власне, тепер я навіть про океан не можу подумати, не здригнувшись. Доля має певне відчуття драматургії та кульмінації, тож страхітливим подіям, що трапилися 8 серпня 1922 року, передував період помірного і, либонь, дещо зачудованого захвату, що панував на Мартін-Біч. 17 травня команда риболовецького баркаса «Альма Глостерська» під командуванням капітана Джеймса П. Одна після чотиригодинної битви таки вбила морську потвору, розміри і вигляд якої спровокували геть немисливські зрушення в науковій спільноті, а деякі бостонські натуралісти поклопоталися про всі необхідні заходи для її таксидермічної консервації. Завдовжки та істота була 50 футів приблизно, циліндричної форми та мала 10 футів у діаметрі. Це, очевидно, була величезна зяберна риба, проте з деякими цікавими видозмінами, скажімо, з рудиментарними передніми лапами і шестипалими кінцівками замість бічних плавників, що збурило щонайдикіші спекуляції. Її широчезна пащека, товста і луската шия та єдине глибоко посаджене око вражали не менше, ніж неймовірні розміри. Коли ж натуралісти заявили, що це мальок, який вилупився з ікринки хіба кілька днів тому, цікавість публіки взагалі злетіла до небес. Капітан Орн із типовою янківською спритністю добув достатньо великий корабель, щоб опудало істоти змогло поміститися в трюмі, після чого влаштував показ самого трофея.
Власноруч зробивши столярку, він облаштував чудовий морський музей і, відпливши на південь, у багатий курортний район Мартін-Біч, став на якір на готельному причалі, де збирав щедрий урожай плати за вхід. Безсумнівна дивовижність експоната і значимість, яку він, очевидно, мав для численних відвідувачів науковців з усіх усюд, зробила його сенсацією того сезону. Він був абсолютно унікальний, унікальний на рівні наукової революції. І це добре всі розуміли. Натуралісти відкрито говорили, що він радикально відрізняється від подібної гігантської рибини, яку виловили біля узбережжя Флориди. Це та ще те, що експонат мешкав на величезній глибині, можливо, в кілька тисяч футів, але при цьому його мозок та базові органи були вкрай добре розвинуті, цілковито не в'язалося з усім тим, що ми раніше знали про риб. Вранці 12 липня сенсація набула нових обертів через втрату корабля із цим дивним скарбом на борту. Під час бурі, що лютувала попередньої ночі, корабель зірвався з якоря і безвісти зник з людських очей, забравши із собою вартових, які залишилися спати на кораблі, попри загрозливу погоду. Капітан Орн, скориставшись солідними науковими інвестиціями та за допомогою численних рибальських човнів із Глостера, здійснив ґрунтовний та виснажливий пошуковий рейд, але без жодних результатів. Ці пошуки хіба стимулювали нову хвилю цікавості і балачок. До 7 серпня надії знайти корабель уже не було, тож капітан Орн повернувся до готелю на гребені хвилі, щоб там остаточно залагодити усі свої справи у Мартін-Біч та порадитися з деякими науковцями, котрі іще залишалися в містечку. Жах прийшов 8 серпня. Саме запали сутінки, сірі морські птахи спустилися на берег, а місяць тільки почав сходити, прокладаючи блискучу доріжку на воді. Цю картину важливо запам'ятати, бо кожне враження тут важливе. На пляжі було кілька відпочивальників та кілька запізнілих купальників, котрі приблукали з віддаленого котеджного містечка, що статечно здіймалося на зеленому пагорбі на півночі, або з поближнього зведеного на скелях готелю, величезні вежі якого проголошували про його належність до світу багатства і розкошів. Не так далеко від них, в полі зору, була ще одна група очевидців. Люди, що сиділи на просторій та освітленій веранді готелю, певно насолоджуючись танцювальною музикою, що долинала з пишної зали усередині приміщення.
Ці очевидці, серед яких був і капітан Орн та гурт його наукових консультантів, доєдналися до групи на пляжі ще до того, як жах устиг розігратися на повну. І не тільки вони, а й чимало мешканців готелю. Свідків явно не бракувало, хоч їхні свідчення виявилися геть заплутаними через страх і сумнів у тому, що вони побачили. Ніхто не зафіксував точного часу, коли усе почалося, але більшість сходилася на тому, що майже повний місяць був приблизно за фут над обрієм, огорнутим серпанком туману. Люди згадують про місяць, бо побачене здавалося невловно з ним пов'язане. То були ніби зачасні, зловісні брижі, що цілеспрямовано прокотилися з далекого обрію осяйною місячною доріжкою, проте, здавалося, вляглися до того, як досягли берега. Багато хто навіть не помітив цих брижів, аж поки про них не нагадали подальші події, проте вони були напрочуд виокремленими і рухом, і висотою, відмінними від дрібних хвильок навколо. Дехто називав їх підступними і зловісними, а коли вони стихли біля чорних рифів удалині, з посріблених місяцем водних глибин зринув звук, схожий на передсмертний крик, крик розпачу і відчаю, що викликав жалощі. Першими на крик зреагували двоє чергових рятувальників, дебелих хлопців в білих купальних костюмах, чий фах було виписано червоними літерами просто поперед грудей. Хоч якою звичайною була для них ця робота та крик потопельників, у тому потойбічному голосінні вони не почули нічого знайомого, проте натреноване почуття обов'язку переважило ту химерність, і вони взялися до роботи. Швидко схопивши рятувальний круг, який завжди лежав на похваті з прив'язаною до нього бухтою мотузки, один із рятувальників прудко побіг на берег, де саме збиралася юрба, і там, добряче замахнувшись, щоб створити достатнє прискорення, жбурнув надувне кружало, у напрямку з якого чувся звук. Коли круг щезнув у хвилях, юрба стала зацікавлено чекати, що ось-ось з'явиться той бідолаха, що так розпачливо кричав. Юрбі не терпілося побачити спасіння, дароване міцною мотузкою, та вже невдовзі з'ясувалося, що порятунок не буде ні простим, ні швидким. Хоч з якою силою двоє м'язистих рятувальників тягли за мотузку, вони не могли зрушити з місця те, що вчепилося за другий її кінець. Навіть навпаки, хлопці відчули, що те невідоме щось на другому кінці тягне з не меншою, якщо не з більшою силою в протилежному напрямку.
І вже за кілька секунд та невідома істота, що вчепилася в рятувальне коло, збила їх з ніг і поволочила просто у воду. Один із них, отямившись, негайно гукнув на допомогу, жбурнувши в натовп, що зібрався на березі, вільний кінець мотузки, і вже за мить рятувальникам взялися підсобляти всі міцні чоловіки, котрі лише були. І капітан Орн був серед перших. Більше десятка рук марно чіплялися за міцну мотузку, усе без жодного результату. Хоч як сильно вони тягнули, дивна сила на тому кінці тягнула сильніше. А що жодна сторона ні на мить не послаблювала хватку, мотузка напнулася, ніби сталевий канат, аж бриніла. Напружені учасники перетягування, які, як і глядачі, уже знемагали з цікавості, що ж то за сила криється в морі, думку про потопельника давно відкинули. Тепер у натовпі виринули припущення про китів, підводні човни, потвор і демонів. Гуманність погнала рятувальників до цієї роботи, але тепер їх утримувала цікавість. Вони тягли мотузку з понурою рішучістю розкрити таємницю. Нарешті зійшлися на тому, що певно рятувальне коло проковтнув кит, тож капітан Орн, природжений лідер, крикнув людям, які досі стояли на березі, що їм потрібен човен, щоб підплисти до небаченого левіатана, загарпунити його і витягнути на берег. Кілька чоловіків негайно приготувалися рушати на пошуки годящого судна. Інші ж кинулися, щоб підмінити капітана біля каната, оскільки він, безперечно, мав вирушати з човном, незалежно від складу набраної команди. Сам він розглядав цю ситуацію набагато ширше. Його думки ніяк не обмежувалися китами, бо він уже стикався із значно химернішою потворою. Йому було цікаво, які можуть бути повадки у дорослого представника виду, мальок якого має довжину 45 футів. Аж от геть неочікувано виявився вражаючий факт, що миттю перемінив ситуацію з дивовижної на жаску і вселив страх у збіговисько учасників рятувальної операції та простих витріщак. Капітан Орн, який саме збирався полишити свій пост біля каната, виявив, що його руки утримує на місці якась невідома сила, і миттю збагнув, що просто не може відпустити канат. Всі негайно втямили, в яку скруту він потрапив, і решта чоловіків біля каната спробували і собі відпустити його, але марно. Цей факт було неможливо ігнорувати. Кожен із них безвідривно прилип, ніби прив'язаний невидимими нитками до конопляного каната, який повільно, моторошно та неухильно затягував їх усіх у море. Запав безмовний жах.
Жах, очевидці якого заціпеніли, нездатні повернутися, охоплені ментальним хаосом. Цілковита деморалізація відображається і в їхніх заплутаних свідченнях, і в ідіотичних виправданнях, які вони вигадували своїй нібито бездушній інертності. Я була серед них, тож знаю, про що кажу. Навіть прикуті до каната чоловіки після кількох шалених криків та марних стогонів віддалися паралітичному впливу і замовкли, змирившись із власною безпорадністю супроти незнаної сили. І так вони стояли в блідому світлі місяця, несвідомо перетягуючи канат із примарним фатумом, монотонно похитуючись вперед і назад, а вода все піднімалася. Спершу до колін, тоді до стегон. На місяць набігла хмара, і в цьому напівмороці вервечка чоловіків, що нетвердо похитувалися, стала нагадувати моторошну велетенську гусінь, що бреде просто в пащу страхітливої, зачаяної смерті. Мотузка напиналася все сильніше, натяг з обох боків лише посилювався, волокна безперешкодно набрякали бризками хвиль, що здіймалися все вище. Поволі насував приплив, аж ось пісок, де ще геть недавно лунав дитячий сміх і любовний шепіт, поглинула безжальна вода. Натовп охоплених панікою витріщак сліпо кинувся назад, рятуючись від води, що вже підкрадалася їм до ніг, а жахлива вервечка чоловіків монструозно зміїлася вперед, вже наполовину під водою, доволі далеко від публіки. Сцена німувала. Юрба, діставшись суходолу, куди не сягав приплив, дивилася з німим заціпенінням на тих бідолах, не зронивши ні слова поради чи заохочення, не ворухнувшись на допомогу. У повітрі висіла страхітлива загроза близькості зла, незнаного у цьому світі. Хвилини ніби розтягнулися в години, а схожа на змію низка людей, складена тепер лише з тулубів, як і раніше виднілася над припливом. Вона ритмічно звивалася, повільно, страхітливо, ніби позначена фатумом. На висхідний місяць набігали все густіші хмари, а блискуча доріжка на воді майже геть потьмяніла. Вже ледь помітно зміїлася вервечка голів, що кивали в такт ходу, і лише коли-неколи безкровне лице жертви, що озиралося назад, блідо проступало в темряві. Усе швидше згущувалися хмари, аж поки їхні жахливі розлами не запечатали гострі язики лиховісного вогню. Загуркотів грім, спершу глухо, проте незабаром той звук погучнішав, набувши оглушливої страхітливої потуги, а тоді вдарив грім такої неймовірної сили, відлуння якого струсило небо й море.
За ним прийшла злива такої небаченої люті, що, здавалося, саме небо розворушилося, випустивши на землю бурхливі потоки води. Глядачі, діючи інстинктивно, цілком позасвідомо, нічого не тямлячи від страху, аж тепер піднялися на скелю до готельної веранди. Чутки про те жахіття вже дісталися і до гостей усередині готелю, тож люди, які повернулися з берега, зіткнулися з відчуттям жаху, вочевидь не меншим за їх власне. Здається, хтось перелякано мовив кілька слів, але я не маю жодної певності щодо цього. Деякі мешканці готелю нажахано повтікали до своїх номерів, інші ж залишилися спостерігати за жертвами-потопельниками. Уже тільки їхні голови виднілися понад водою, освітлені судомними спалахами блискавки. Пригадую, я дивилася на ці голови і думала про вирічені очі, що мають вилазити з орбіт. Очі, в яких відбивається увесь страх, паніка та делірій зловорожного всесвіту, уся скорбота, гріхи та злигодні, розтоптані надії та несповнені бажання, страхи, відраза і муки віків сперед початку часів, очі, підсвічені спустошливим болем вічно вогненного пекла. А коли я подивилася понад головами, моя уява домалювала ще одне око, єдине око, так само палаючи з лютим поглядом, який настільки врізався мені в мозок, що невдовзі мій зір геть мені відмовив. Стиснуті клешнями незнаного лиха прокляті бідолахи брели усе далі вглиб моря. Їхні безмовні крики та невимовні молитви були чутні лише демонам чорних вод і нічного виру. А тоді розгніване небо із сатанинським гуркотом вибухнуло таким шаленим громом, що, здавалося, на його тлі змаліла навіть попередня буря. Посеред сліпучого жеврива вогню, що сходив з гори, небесний голос прорік пекельні блюзнірства і агонічні крики всіх приречених відлунули в апокаліптичному гуркоті циклопічних дзвонів, від якого здригнулася планета. На цьому шторм закінчився, дощ раптом припинився, а місяць знову кинув бліде проміння на дивовижно втихомирене море. Уже не було видно вервечки голів, води були пустельні, їхній спокій порушували лише слабкі хвильки, що розходилися від круговерті, що лежала десь далеко, ген у напрямку, з якого вперше почувся крик. Але коли я поглянула на зрадливу доріжку сріблястого сяйва, поглянула із розпаленою уявою та загостреними до краю чуттями, до моїх вух з якихось невідомих підводних глибин долинули слабкі відголоски моторошного сміху.
Дякую за прослуховування. Якщо сподобалося, вподобайці завжди буду радий. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, здоров'я і мирного неба вам над головою. Ми іще почуємося.